Машина HDFS 40 для компанії ОКО. Зараз машину готуємо до відправлення. Машина буде поставлятися з знятою стрічкою. Це буде стрічка і це буде стрічка, вони будуть лежати під машиною. Тобто ми зараз відкрутимо ці два барашика і можемо знімати стрічку. Треба зняти цю кришку. Тобто по місцю, коли машина прийде, треба буде відкрити цю кришку. Цей барашик, потім підняти кришку наверх. Вставити нашу стрічку, прокрутити барашик, щоб попали там зубчики. Потім подивитися, чи попали направляюча 1, направляюча 2. Після цього підняти нашу планку і зафіксувати. Те ж саме зеркально буде з другої сторони. Відкриваємо кришку, попадаємо туди на зубчик, прикручуємо цей барашик вліво-право. Паралельно перевіряємо, щоб наші направляючі попали ось сюди. І потім піднімаємо нашу пластину ось цю. Ось так підняли. На руки незручно. Зараз. І зафіксувати. Закрутити по часовій, закрутити проти часовій. Те ж саме тут. Поставити, закрити кришку. Перевірити рух. Тобто рух має бути від нашої направляючої туди. Якщо стрічка рухається в противоположний бік, перекинути фазу в розетці. Поміняти дві фази плюс місцями. А далі по машині. Тут буде вам прикріплений ключик. Ось так. Цей ключик треба буде прибрати від персоналу, тому що він буде використовуватись тільки для обслуговування технічними спеціалістами. З цієї сторони панелі у нас є кнопка Start-Stop, у нас є аварійна зупинка. Відкриваємо наші дверцята. Тут наші ланцюги, електродвигун і підключення наверх на кнопки. Фізично зараз у нас все змащено. Тут треба буде змащувати раз в квартал. Бажано використовувати харчову змастило високотемпературне. Промазали, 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 промазали. Також промазати треба буде ось тут зірочки. Тут і тут. Тут зверху дві зірочки, знизу одна. Далі, по обслуговуванню, коли ми попрацювали, ми відкручуємо наш транспортний стіл 1, транспортний стіл 2. Виймаємо їх, вийняли, відправили на миття. Коли нам треба зняти наш блок ножів, ми відключимо барашек 1, барашек 2. Знімаємо нашу пластину. Опустили. Ось пластина опустилася, можна виймати його на себе. Тут є направляючий 1, направляючий 2. Також тут з цієї сторони Їх буде погано видно, але тут є дві направляючі, куди ми маємо попасти. Ось її видно, вон вона. Тобто ми маємо попасти сюди. Це вже кінцева буде стадія. Перша стадія — це треба буде попасти на ці направляючі. Тобто ножовий блок заводиться ось так. Підняли і завели його плавно. Тут він має піднятися на рівень цієї площадки, цієї площадки і потихеньку його заводити всередину. Коли ми його завели, у нас він попав сюди. Також тут є шестерня. Прикручуємо нашу шестерню, тому що може зуб на зуб не попадати, і тоді вже має блок зайти повністю сюди. Після того, як він зайшов, піднімаємо нашу пластину, це положення ось, щоб вона перекривала блок, щоб він в ході роботи не вийшов сюди. І фіксуємо наші барашики тут і тут. Також окремо треба буде на місці прикрутити ці два барашика. Ми їх зараз знімемо, щоб він не зламався при транспортуванні, і поставити цю направляючу. Вона вставляється в ці направляючі, а ці гвинтики його фіксують. І тоді ми можемо регулювати виліт, наскільки нам треба. Гвинтики для фіксуючої направляючої ось тут. Тут сама направляюча. Ось вона. І тут ось всередині кабель. Знизу треба буде дістати дві транспортні стрічки, вони вже запаковані в пленку. Ось тут. Ось видно. Це вже при зборці. Ось вона вже запакована в плівку. Зараз буду упаковувати в коробку. Та буду чекати на відвантаження. Машина вже в коробці. Пакування ціле. Зараз ще замотаємо стрічку плівкою. І будемо готові до відправки.